Всім привіт! З вами Іриска, і це шоста серія челенджу «Ферма з нуля». Нагадаю, в минулій серії Грегорі трохи втрапив в халепу, він вчинив сутичку з, зі своєю сусідкою Сесилією, і тому в цій серії нам доведеться вже розгрібати ту кашу, що він заварив, бо до нього вже підходили інші мешканці та натякали, що так вести себе не гоже. Тож в цій серії будемо шукати виходи з цієї ситуації. Ну, а поки дамо Грегорі трохи підкріпитися, та, мабуть, підемо попораємося на городі, бо дівчата дівчатами, а город ніхто не відміняв. Що б там не ставалося в особистому житті, а про город треба піклуватися. І ось по дорозі додому Грегорі помітив, що тут є таке дупло від старого дерева, в якому... Ой, нам телефонує Кім? Ага, вона каже, що вона сходила на те побачення з тим хлопцем. Пам'ятаєте, вона в нас питала поради, і все пройшло чудово. Вау! Вітаємо, Кім! Може, <laughs> нарешті в неї наладиться в особистому житті. Тож, Грегорі вирішив потоваришувати з пташками. Ось зараз навіть подарував їм подаруночок, і їм сподобалося. Вау, це круто! Можливо, ти ще щось можеш? Ой, заспівати їм. Ні, спів Грегорі їм, очевидно, не сподобався. Очевидно, в них вимоги до співу вищі, ніж у лисиці, який тоді спів наш зайшов, і вона навіть підспівувала. Ну, але не будемо довго розсиджуватися з пташками, бо все ж таки треба повернутися до городу. Так от, після тої сутички з Сесилією у Грегорі з'явилось бажання розстатися з Сімоною. І, боже, ти ще і у такому настрої фліртовому, це від чого? Від пташок? Бо, чесно кажучи, ми тут зараз плануємо розставатися з Сімоною, і це якийсь не дуже підходящий настрій, проте нехай. Так от, у Грегорі з'явилось бажання розлучитися, розстатися, обірвати стосунки з Сімоною. І я це інтерпретую так, що насправді вся його злість і незадоволення викликано стосунками з нею. І я думаю, тут навіть проблема не з самою Сімоною, а з його попереднім досвідом. І ось вся ця напруга, яка накопичилась, невдоволення, вона вилилась, на жаль, в ту сутичку з біднесенькою Сесилією. Ну, але вже згодом, коли Грегорі трохи охолов, він зрозумів, ого, хто це телефонує, Ізраїль.
Боже, нам тут телефонують сказати, що внучатий племінник нашого прапрадідуся залишив нам е, якийсь спадок, і чи погодиться Грегорі його взяти? Е, чесно кажучи, воно схоже на якесь шахрайство. І Грегорі вже тертий клач, він так просто не поведеться. Тому я думаю, що він спитає спершу, які умови отримання цього спадку, бо, може, там треба якісь документи надати, яких у Грегорі немає. Тому він скаже, що так, які умови. І нам тут повідомляють, що тут буде певна умова, за умови якої не буде ніяких умов, якщо ми спитаємо про те, які будуть умови. Тобто, виходить, не буде ніякої умови, так? <laughs> Ну, от бачите, Грегорі виявився правий, його досвід виявився досить корисним в цьому разі, бо нам просто подарували дві з половиною тисячі симілеонів. Це круто, але насправді я не знала, що буде, якщо обрати цю другу опцію. Я знаю, що якщо першу, то там треба одружитися, а це точно не входить в плани Грегорі. У нас тут і так уже чималий вир подій з тими дівчатами. Тому я хотіла перевірити, що буде, якщо обрати другу. <laughs> Тепер я знаю. Ну, чесно, якщо б знала, я б не обирала, бо все ж таки прагну до того, щоб отримувати кошти все ж таки лише з городу та тварин. І до Грегорі тут ще й лисиця прибігла. Щось він прям повелитель тих лисиць. Давайте, можливо, теж їй щось подаруємо. Квіточку. Не знаю, чи їй це сподобається. Ну, наче так, і ми навіть стали з нею приятелями. А, здається, у цілях челенджу цього немає. Ну, але нехай. Потренуємось заводити друзів серед тварин, бо нам там треба буде багато з ким ще товаришувати. І знаєте, оскільки в нас тут зараз нас очікує така не дуже приємна сцена з Сімоною, я думаю, що Грегорі не завадить трошки позитивних емоцій, і він вже достатньо змужнів, <laughs> щоб таки вже завести курей. Тому раз, два, три, ось такий курничок в нас вийшов, і я б хотіла купити три курочки різного кольору, окрім чорної, чорну не хочу, і одного нехай буде рудого півника.
І давай одразу підемо їх погодуємо. Так, а що? А, ти не можеш прийти. Ну, звісно, та не хіба вам ті калітки в той курник? Зараз виправимо. Давайте ось таку, здається, такий був колір. Ну що, спроба номер два. Бачите, я теж не дуже вправна в тому, щоб курей заводити. І треба закрити, щоб оці наші нові коліжанки-лисиці не потрапили в нашу загородку та не поїли наших курей. Це не для них подаруночок. Ну, дивіться, боже, яка краса! Привітайте нас, у нас вже власні курочки. Сподіваюсь, такої кількості буде достатньо, щоб вони плодилися, бо в якійсь іншій грі в мене було, здається, лише дві курки, то вони вмирали швидше, ніж встигали заводити нових курчат. Тому я думаю, що в цей раз трьох буде достатньо і не доведеться ще нових купувати. О, гуляють путі. А що, дві рудих я купила, так? А, ну, нехай. <laughs> Нічого. Будуть в нас курки рижі бестії. А, і півник прийшов. Боже, як ви лапку задирає. Е, шкода, що вони якось не кубляться. У мене у бабусі є кури, то вони ще отак от ходять, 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 клюють, клюють, а потім, як починають розгрібати землю тими лапами та таку собі ліжаночку облаштовують. Можна було б теж додати це до анімації, було б прикольно. Ну все, вони вийшли, подивились, що тут як, та вирішили назад до курника заходити. Ну, слухайте, добре, добре, файно. Вже трохи рухаємося. Далі ще треба буде корову завести. Ну і що, давайте телефонувати нашій багатостраждальній Сімоні та виконувати вже бажання Грегорі. І будемо розривати ці стосунки. Не так довго ми в них пробули. Ну, якщо пам'ятаєте, то у Грегорі є риса непостійний. І ще рахунки нам треба заплатити. Так, побіжи, побіжи. Трошки розминетесь з Сімоною, ну нічого, трошки довше будете у стосунках. Так от, у Грегорі є риса непостійний, тому він не може довго перебувати в одних стосунках, а на одній тій самій роботі. І, чесно кажучи, я навіть не знаю, як з такою рисою можна заводити сім'ю, чи це, в принципі, можливо, і як в подальшому складеться доля Грегорі. Ой, вона його ще й вирішила злякати. Що це таке? Ти думаєш, це кумедно?
Ну, так собі, звісно, відносини. Ну і що? Що це таке? Це якийсь грибочок? О, може... Ага, він літає, літаючий гострий грибочок. Цікаво, най буде. Так от. Ага, ну вона тепер трошки зніяковілою себе відчуває. Ой, ще буде й не таке. І я думаю, що Грегорі ось побачив Сімону, і він вже не витримається та вискаже все, що він думає про ці стосунки, про її відношення до нього, що вона не проявляла до нього належної уваги. Ну, правда, Грегорі теж не проявляв, ну, але ж це він зараз ініціатор розлучення, правильно? То він буде накидувати якихось образ. Ось, що вона не виправдала його очікування. А, Боже, чувак, ти запропонував їй зустрічатися через буквально кілька годин, як ви зустрілись. Які могли бути очікування? Е, ну, але нехай. Тобто вона не виправдала його очікування, вона не турбувалася про нього належним чином. І ось зараз він їй ось це все вискажить. І що? Що від неї не дуже пахне, Грегорі? Здається, це аргумент в зворотній бік. Ага, або може йому не подобається, що від неї занадто добре пахне. Це вже більше було б схоже на правду. Ну, бачите, вона так несерйозно сприймає його доводи. Вирішила подивитися в телефон. Ой, киця, тебе це не врятує. Я розумію, що ситуація досить ніякова, але зараз буде ще гірше. Ну, ось бачите, Грегорі ругається, що вона така несерйозна, не хоче дітей. Типу, ти хочеш. Ну, і що? Давайте вже не будемо далі тягнути. Все, це стається. Так, Грегорі Вагабонд розриває стосунки з Сімоною. Ну, та, звісно, вона не в захваті від цього. Боже, Грегорі, ну, ти в своєму репертуарі, звісно, як завжди. Це щоб їй було не так образливо. І Грегорі вже щасливий, що він вирвався з цих пут, цих стосунків. Боже, ну ви ще поділіться. Ти давно нікого не бив з жінок? Що це з тобою таке сталося?
Ну, трошки, та, в тебе дискомфортна ситуація, я розумію. Ну, і в них вже сентимент, що в них гіркота від розлучення. Давайте трошки детальніше подивимось. Ну, так, бачите, гіркота від розлучення і дуже незручні стосунки. Ну, і що вони розлучилися. <laughs> Бачите, Сімона, мабуть, уже якимсь своїм подружкам пише: «О Боже, цей <clears throat> нехороший чоловік, він мене кинув, що робити?» Ну, а Грегорі, Боже, почуває себе впевненим, живе своє найкраще життя, купа впевнених та щасливих мудлетів, пішов собі чоловік досліджувати той сміттєвий фрукт. Ну, але що б ви думали? Очевидно, Сімона не збирається так просто здаватися. Можливо, вже хтось з подружок там накидав їй порад, і вона зараз прийшла розбиратися. А Грегорі трошки зайнятий, то їй доведеться почекати. У мене враження, що ось так, коли ти посваришся зі своєю пасією, навіть після сварки, що хочеться потім заявити якесь своє фе, сказати останнє слово. І ось у мене враження, що Сімона саме за ось цим і прийшла, щоб ще трохи голочок втикнути в Грегорі, ось висказати йому, що який він не чудовий, м'яко кажучи. Але, бачите, Грегорі це зовсім не хвилює, пішов собі спати, хай вона там за дверима, да, холодно трошки, хай вона там за дверима на холоді каже, що хоче, просто залишив її одну. Ну, не сказати, що це чемна поведінка з боку Грегорі, і він себе дуже гарно повів. Ну, тобто, розривати стосунки таке стається в житті, але можна робити це більш достойно. Ой, ну але вона зовсім така сумна, одна, сумна. Боже, та йди вже додому. Ти вже тут нічого не зловиш. Ну, і, чесно кажучи, на такій сумній ноті якось не хотілося закінчувати випуск, тому, мабуть, ми ще трошки відіграємо наступний ранок. Грегорі прокинувся з жахливими мудлетами, наші потреби в жахливому стані, тому мерщій біжимо їх поправляти, саме біжимо у вбиральню. Ну, але бачите, вже одразу щасливий, бо він знову один, вільний, як той сокіл, може літати, робити, що хоче. Ну, але ми зараз трошки спустимо тебе з небес, бо ось тут є бочка зі сміттям, і я думаю, що може, ми зможемо знайти там щось корисне.
А що таке, Грегорі? Як тільки почав порпатися у смітті, одразу погіршився настрій? Все? Ти вже відвик від свого минулого життя? Ось так? Ну, добре, зжаліємося над тобою в цей раз. Давай дійсно підемо щось приготуємо поїсти, так як в нас є вже чимало овочів, можемо зробити рагу. Нам тепер не обов'язково щоразу ловити рибу. Нас вже годує наш городик. Але ви лиш погляньте, який чудовий ранок. Боже, такий світанок. Мені, от знаєте, аж навіть відчувається ця така весняна прохолода, така свіжість, таке відчуття чистоти. М. Ну, правда, це відчуття чистоти навряд чи можна відчути тут на фермі у Грегорі. Проте маємо, що маємо. Тож давайте повернемось. Боже, а де ти таку кастрюлю взяв? Це точно рагу? Бо на вигляд більше схоже на борщ. О, приготував. Боже, Грегорі, ну і обов'язково треба було ось це, отак, от, отаку гадость зробити, так? І що ти... І ти вже знов витратив гроші? Чувак, ти щойно рагу приготував. Це ні, рагу вегетаріанське, це не їжа для чоловіка, так? Добре, хай тоді це буде подарунок для Сесилії, принаймні воно чудової якості. А тобі ось треба якогось м'яса посмажити, так? Да. Нічого, да? Що впало, то не пропало. На вогні все полагодиться. Добре, бери вже свої. Що це ти таке приготував? Бери свою тарілочку. Я сподіваюся, знову ти не почнеш зараз на грилі смажити. І у Грегорі тут чудовий мудлет, який додає йому впевненості від того, що він смажив страву на вогні, що ось цей димок додає неперевершеного смаку. Ну, чудово, молодець. Я рада, що ти вже навчився готувати та так вправно справляєшся, що навіть не стидно людям віднести, подарувати. Ну і не забуваємо, що в нас тепер є курник, за яким потрібно постійно доглядати, кормити тих курей, прибирати. І це ти так поприбирав, та? Тобто ти рахуєш, що так у курей буде чисто. Ох, цей Грегорі і його специфічні уявлення про чистоту. Мені здається, що в хліві буде чистіше, ніж у Грегорі вдома. Ну і давайте ми ще поспілкуємось, мабуть, з якимись курочками, бо нам також по завданню треба з ними подружитися.
О, почав щось розповідати курам. Ой, півнику сподобалося. Ой, він попестив курочку. Боже, ну, з курами він розуміється явно краще, ніж з жінками. А це що, чого ти вийшов? <laughs> У нього було завдання розповісти курам анекдот, і, очевидно, він не дуже впевнений в цьому анекдоті, то вирішив вийти, щоб курка його раптом не вдарила, не дзьобнула. <laughs> Та, Грегорі, це придуманий хід, ти молодець. Ну і ще трошки попіклуємося про наш городик. І поки Грегорі зайнятий своєю улюбленою справою, я пропоную закінчувати цю серію. Дякую вам за перегляд. Якщо вам сподобалась ця серія, не забувайте поставити вподобайку, залишити коментар, а також підписатися на цей канал, бо тут скоро вийде ще й колаборація української спілки сімерів та ще трохи різного будівництва, тож буде цікаво. Ну, а я ще раз дякую вам за перегляд, бажаю вам гарного дня та до зустрічі у нових відео.